На нашій ділянці оборони ворог поки що не намагається прориватися. Це Покровський напрямок. Захищаємо Україну. Готові до зустрічі. Зброя начищена. Як тільки він спробує наблизитися, будемо, будемо робити все, що тільки можливо і неможливо. Для цього маємо всі засоби і спостереження, і відбиття наступу. Але поки що ворог сидить тихенько. І це поки що не буде тривати вічно. Особливо тут. Деколи чути, як працює артилерія. Ну, поки що, поки що все відносно спокійно. Відносно спокійно, але чергуємо. Чергуємо і завжди готові для відсічі. Слава Україні!